Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні хочу розібрати один сошник дисковий на такій сівалці. І дуже сильний люфт. Всі нормально, а один дуже вліво-вправо ходить, шатається, зняти, подивитися. Всі більш-менш нормально. Не хочу виїжджати. Темно. І не видно, що показати. Ось такий. Яка його конструкція? Розберу, подивлюся. Так, такий стан сошників розібрав. І два підшипника. Подивлюся, які вони ці підшипники, але от що внутрішня обойма випала просто-напросто. Це, мабуть, самі дешевші сошники. Якість ніяка. Подивіться. От посадочне місце підшипника. Всі шалтай-болтай підшипник. Всі сошники треба передивлятися. Буду далі розбирати, дивитися. Сталь хороша на сошниках. Подивлюсь, що це ще за виробник підшипників, що це така якість. Неважно. Так, розібрався я, але хочу показати, як, поки воно люфтило, як затерло диск. От. Непонятна конструкція. <clears throat> Стоїть подшипник 203 один. За ним стоїть пильник. В пильнику така втулочка. От вона, ця втулочка, розбилась. Сам виробився підшипник, я показую, як він болтається. Місце дозволяє. Чому не можна поставити два підшипника цих 203? Тут же ж місце дозволяє. Дозволяє місце поставити два підшипника замість цього пильника.
Я думаю, що так. Бо подшипники дуже, дуже ніжні, малесечкі, навантаження таке, то хоч два. То може буде щось, як ви думаєте, підскажіть мені. Що цікаво, замінив підшипник і не люфтить він на внутрішній, на зовнішній обоймі, верніше. Ну, подивлюсь далі, бо дуже люфтив, але спокійно можна поставити два підшипники тут. Мабуть, що зимою так буду і робити. Ще зачекаю вашу думку, може, хто що підскаже. Може, хто підскаже по цих сошниках, хто знає, якусь пораду дасть. Буду ждати вашої інформації.